З приходом календарної весни на дачних та присадибних ділянках приватних домоволодінь розпочинається підготовка до весняного сезону. Пробуджується не тільки природа, але й господарі, які активно хочуть позбутися минулорічної сухої рослинності. І частіше за все це відбувається шляхом її спалювання, чого робити якраз таки і не можна, нагадують ДСНСівці.
Рятувальники вкотре нагадують громадян не спалювати залишки сухої рослинності. Є дуже багато різновидів, як позбутися таких залишків. Це може бути як вивіз, це може бути як компостування, але в жодному разі прохання не випалювати залишки, тому що щонайменший поток вітру може призвести до масштабної пожежі, навіть якщо ви думаєте, що ви сконтролюєте дану пожежу, але все одно бувають дуже різні ситуації, які призводять до масштабних збитків як і екосистемам, так і навколишнім громадянам, навколишнім домоволодінням та дачним участкам і масивам.
Наразі для рятувальників теж роботи додалося, адже їм доводиться знову і знову нагадувати громадянам про заборону спалювання сухої рослинності, що не тільки шкідливо для екосистеми, але й для здоров'я самих людей.
Нагадуємо громадянам по дачних масивам, щоб вони не палили залишки сухої рослинності, тому що перекидуються на інші е, дачні участки, загорається це все, призводить до великих матеріальних збитків, а тим паче, якщо ви тут живете, за цим слідкуйте.
Ага. Нет, так а если вот мусор, на- вот это, я спалил и э, сразу перепахал и это.
Не можна, не можна. Краще винести, вивезти.
А куда его девать?
Отут же смітник же ж там десь, ми бачили, стоїть. Краще, краще винести, але тільки не палити.
Где?
Ну не дай Бог воно що, тим паче ви тут самі живете. Ми вам пам'яточку дамо.
Ну, я вдвоем здесь живу. И с женой живу.
Да. А, знаєте, номер до пожежної сто один. У випадку, якщо побачите, що десь тут щось горить, набирайте сто один.
Да, знаю я.
Компостувати, вивозити, але тільки не палити, тому що за це передбачена стаття сімдесят сім прим один Кодексу адміністративного правопорушення, і там штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
А.
Але ми зараз поки що попереджуємо.
Пам'ятайте, спалюючи суху рослинність, ви наносите велику шкоду екології, собі, а можливо і своєму гаманцю.